Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Діти, сьогодні у нас особливе заняття. Ми послухаємо цікаву казку про лисичку та її пасочку. Але спочатку давайте пригадаємо, яке свято ми святкуємо навесні з пасочками та писанками. Правильно, Великдень. А чи знаєте ви, хто така лисичка? Так, це дика тваринка, яка живе у лісі, має руду шубку, пухнастий хвіст. Вона дуже хитра, тому що придумує різні хитрощі та обманює, щоб добути їжу. А чи може лисичка бути доброю? Так, в казках вона буває різною. І хитрою, і доброю, і веселою. А сьогодні ми послухаємо казочку, в якій дізнаємося, якою буде наша лисичка, що вона придумає і чим усе закінчиться. Тож сідайте зручно, слухайте уважно. Казка Ірини Савки "Лисиччина пасочка".
Весняного дня лисичка Анночка з кошиком квітів відпочивала в лісі на пеньочку. З боку села повіяло чимось духмяним і смачненьким. Пахощі так і лоскотали їй носа. Що там таке? Подумала лисичка і, схопивши кошик з квітами у лапку, гайнула у село. Тихенько підкралася до віконця крайньої хати і побачила молодицю, що місила тісто. Що ти робиш? Спитала лисиця. Пеку пасочку. Це вона так пахне, що аж дух забиває, спитала лисиця. Вона, усміхнулася молодиця. Я дам тобі квітів, дивись, які гарні, а ти мені пасочку. Е, ні, відказує молодиця. За квіти я дам тобі борошна, але щоб пасочка була смачна і пухкенька, треба ще яєчок, молочка, меду. Зажурилася лисиця. Виявляється, пасочка непроста, он як багато ще для неї треба. Але так хочеться скуштувати. Йде далі селом і зустрічає курочку-чубарочку, яка заклопотано кудись поспішає. Даси мені яєчок до пасочки.
Ко-ко-ко, а ти мені що?
Закудахкала курочка.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко, та й часу в мене нема. Роботи багато. Ко-ко-ко-ко-ко, свято чекаємо.
Я зате приберу тобі курник.
Ко-ко-ко-ко, ну добре.
Дала курочка лисичці віник. Мете лисичка курник, трішки віником, решта хвостиком, аж закхекалася. В курнику чистенько, аж світиться. Принесла чубарочка три гарні яєчка і поклала до кошика.
Ко-ко-ко-ко-ко, не забудь на молоці вчинити.
Нагадала курка Анничці. І де це молочко взяти, і кого попросити? Коли це, бачить, на галявині корівка Мунька пасеться. Прибігла до неї лисичка і попросила чемно. Дай мені, будь ласкава, молочка до пасочки. І вже сама обіцяє. Я тобі травиці зелениці нарву смачної. Дуже вже хочу пасочку спекти і скуштувати.
Му, добре.
Мукнула Мунька і вцідила їй цілий глечик тепленького молочка. Поспішає лисичка рада раденька, що несе молочко. І от-от пасочку почне пекти. Але ж меду нема, де б його взяти? Піду но позичу в Михайлової жінки горнятко. Вона, напевно, має. Ведмідь Михань сидів біля своєї хатки і плів кошик з лози на ягоди. Дай Боже щастя! Статично привіталася лисичка, поклонившись. Чи позичите, сусіди, мені горнятко меду?
А для чого тобі медок?
Питає Михань. Пасочку хочу спекти, хвалиться лисичка. Свято скоро, Великдень.
Чи даси покуштувати?
Звичайно, усіх пригощу, всіх покличу.
Обережно поклала в кошик мед і, подякувавши, гайнула лісом до своєї хатинки. Одягла біленький фартушок, хустинкою пов'язала голову та й взялася готувати. Розпалила в печі і весь час поглядає, чи не пора тісто вимішувати. Коли тісто підросло, біленьке і пухкеньке, лисичка виклала його у форму, приплескала, розгорнула жар і тихенько поклала у піч, промовляючи: «Печися, моя пасочко, моя смачненька ясочко». Сама сіла біля вогню і дивиться, як рум'яніє пасочка, як підростає. Смачний запах рознісся вже лісом. Як надійшов час виймати паску з печі, лисичка взяла зі скрині вишитий рушник, поставила пасочку на стіл і заходилася нюхати духмяну скоринку. А піднявши голову, побачила під вікнами купу гостей, пів лісу зібралося. Ведмідь Михань із жінкою та дітками, вовчик Сірячок, зайчик Всезнайчик, білочка Вертихвістка і горобців стрільців стільки, аж в очах рябить. Лисочко, ми у гості, чули, ти пасочку спекла, запах рознісся по всьому лісі. Добре, мовила лисичка, але приходьте завтра, Великдень завтра, саме тоді час їсти пасочку.
Діти, ви уважно прослухали казочку? А зараз послухайте пояснення незрозумілих слів. Пасочка – це традиційна великодня випічка у вигляді солодкого хліба. Молодиця – молода жінка, господиня. Курочка-чубатурочка – ласкаве звернення до курочки з чубчиком. Молочко, медок, пестливі форми слів – молоко, мед. А зараз дайте відповіді на наступні запитання. Хто головна героїня казки? Лисичка. Що захотіла спекти лисичка? Пасочку. А чому вона не могла сама приготувати пасочку? Бо в неї не було яєць, молока і меду, було тільки борошно.
А хто допомагав лисичці? Курочка Чубатурочка, корівка Мунька та ведмідь Михань та його жінка. А як лисичка віддячила своїм друзям? Вона не забула друзів і всіх запросила на Великдень. Давайте згадаємо, як називається казка, яку ми сьогодні прослухали. Лисичина пасочка. А хто її написав? Ірина Савка. Хто головна героїня казки? Лисичка. Молодці діти, ви були уважними. Сьогодні ви дізналися, як лисичка з допомогою своїх друзів приготувала пасочку до Великодня. Ця казка вчить нас бути добрими, щедрими та вдячними. Дома разом з батьками прослухайте казочку ще раз і намалюйте пасочку лисички. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. На цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!